Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Із приходом осені листя на деревах жовтіє, опадає, і перед багатьма людьми постає така проблема, що з ним робити. Вірю, що багато людей дбає про чистоту навколишнього середовища і не спалюють його листя, але перетворюють його на компост. Але одночасно це опале листя допомагає нам роздумувати над Словом Божим. Ось, наприклад, у книзі проповідника, третій розділ з першого по другий вірш написано: «Усьому час пора і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати». Тим самим автор цього вірша хоче нам сказати, що Господь у своїй премудрості задумав зміни пори року, і кожна пора має свою красу, і кожна пора показує нашого Небесного Батька як великого Творця, як великого мудрого Батька. Або в іншому місці, в книзі Ісаї, в сорок третьому розділі, вісімнадцятий вірш каже: «Не згадуйте про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю щось новітнє, воно ось-ось уже сходить». Тим самим опале листя показує нам, що приймає, приходять зміни, <clears throat> зміни в нашому житті. Тому не варто зациклюватися над тим, що десь проминуло, але думати про те, що приходить, про щось нове, цікаве і гарне, яке Господь нам приготував. Також в іншій книзі, зокрема в посланні до Филип'ян, апостол Павло до нас каже: «Брати, я не вважаю, що осягнув уже мету, на одне лиш зважаю, забуваю те, що позаду, і змагаюся до того, що попереду. Женусь до мети по нагороду високого Божого покликання в Христі Ісусі». Тим самим апостол Павло спонукає нас, що так як опадає листя, і воно залишає згадку про минуле, нам треба залишити це минуле, але йти і змагатись до того, що попереду, до того покликання, яке кожного, для кожного з нас приготував Господь, щоб виконати це покликання в Христі Ісусі. А також в першому посланні апостола Петра, у першому розділі є такі слова: «Бо кожне тіло, як трава, і вся його слава, немов цвіт трави, трава висохла, і цвіт опав, а слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є оте слово, що було вам благовістоване». Тобто апостол Петро говорить нам про те, що Краса, власне, є в тому тій непостійності. Так? Все проходить, проходить трава, проходить рослинки, насіння, але Слово Господнє перебуває повік. Тому навіть коли опало листя, не сумуймо, що воно опало і дерева стали голі, але приходить новий час, нова пора, яка спонукає нас до того, що Господнє Слово є вічне, воно перебуває в кожному з нас, і воно було нам благовістоване. Тому наше завдання – жити за цим Словом.